Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для взуття. Сучасна полиця поєднує в собі функціональність зі стильним дизайном, пропонуючи універсальне зберігання вашого взуття. Вертикальна конструкція робить її ідеальною для входів або коридорів. Ви можете використовувати її не тільки для взуття, а й як полицю для зберігання різних речей. Зробіть вхід у свій дім привабливішим за допомогою цього сучасного рішення для зберігання речей, яке поєднує практичність та естетичну привабливість.